Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі, окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знала, чи відчинять там йому, щоби навчились довіряти Богу, щоб вивести до світла їх крізь тьму. Ішло Різдво, із вдовами стогнала, на руки брала сиріт у сльозах і шепотіла, й сльози утирала: «Татусь живий, він там, на небесах». Ішло Різдво, і людям говорила: Христос же народився, Він гряде, Його впускайте в серце, що є сили, Он вам усі тривоги відведе. І українці духом піднімались, молитва їм лягала на уста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.